Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо вивчати розділ «Необоротні активи» в програмі «Облік бюджетної установи» і розглянемо сьогодні операції по нарахуванню зносу, переоцінці, індексації та інвентаризації необоротних активів. Почнемо з документу нарахування зносу. Такі параметри розрахунку амортизації, як строк корисного використання, ліквідаційна вартість, дата введення в експлуатацію визначаються під час надходження або введення в експлуатацію необоротних активів. В процесі експлуатації ці параметри можуть бути змінені. Цей документ формуємо наприкінці року або наприкінці кожного кварталу, в залежності від значення, які вказані в налаштуванні обліку. Заходимо в розділ налаштування, відкриваємо механізм налаштування обліку, закладка «Бухгалтерський облік» і заходимо за гіперпосиланням «Параметри обліку необоротних активів» і створимо запис. Зазначаємо дату, з якої будуть діяти такі параметри, вибираємо установу та період нарахування амортизації зі списку вибираємо. Це може бути квартал або рік. Виберемо квартал. Натискаємо кнопку «Записати та закрити». І повернемося до документу нарахування зносу. Зазначаємо дату, кінець кварталу і нарахуємо знос за третій квартал. Цей документ ми можемо формувати за видом необоротного активу, окремо, окремо за рахунком обліку або місцем зберігання, або формуємо в цілому. Закладка «Необоротні активи» заповнюється за допомогою кнопки обробки. Натискаємо кнопку «Заповнити» і у нас заповнюється перелік об'єктів. Потім натискаємо «Розрахувати» і у нас розраховується сума нарахованого зносу та сума зносу річна. Якщо ми натискаємо дію «Заповнити та розрахувати», то у нас одночасно і заповнюється, і розраховується знос. Проводимо документ і проаналізуємо проводки. Натискаємо кнопку «Дебет-кредит». Сума нарахованої амортизації відображається проводкою дебет вісімдесят чотирнадцять, кредит чотирнадцять одинадцять. Для безоплатно отриманих необоротних активів створюється додаткова проводка дебет рахунку п'ятдесят один одинадцять і кредит сімдесят п'ять одинадцять.
На друк ми можемо вивести форму розрахунок амортизації основних засобів, крім інших необоротних матеріальних активів. Для проведення облікової вартості основних засобів у відповідність до їх реальної вартості використовуємо документ «Переоцінка ен а». Зазначаємо місце зберігання і документ формуємо за групою необоротних активів, за видом необоротного активу або за рахунком обліку. Зазначаємо дату наказу та номер наказу. І закладку «Необоротні активи» заповнюємо за допомогою кнопки «Підбір партій» або натискаємо кнопку «Заповнити», і у нас заповнюється перелік об'єктів, які війшли в цю групу. Нову ціну зазначаємо вручну. У нас є можливість також зазначити нову ліквідаційну вартість. І на закладці «Комісія» вибираємо склад комісії, проводимо документ. Натискаємо кнопку «Дебет-кредит» і бачимо, що у нас сформувалась проводка по дооцінці активу первісної вартості дебіт десять тринадцять, кредит п'ятдесят три одинадцять. За замовчуванням у нас вибирається вид операції переоцінка первісної вартості. Якщо ж нам потрібно переоцінити і суму зносу, то ми вибираємо вид операції переоцінка первісної вартості та зносу. Відміняємо проведення документу і натискаємо знову кнопку «Заповнити». Зазначаємо нову залишкову вартість і у нас розраховується нова сума зносу. Проведемо документ і бачимо, що у нас сформувалася ще одна проводка по дооцінці зносу, дебет п'ятдесят три одинадцять, кредит чотирнадцять одинадцять. І на друк ми можемо вивести форму акт переоцінки основних засобів.
Якщо потрібно провести індексацію необоротних активів до індексів, які затверджені на законодавчому рівні, то використовуємо документ «Індексація ен а». Створимо такий документ. На закладці «Основна» зазначаємо коефіцієнт індексації. Ми можемо провести індексацію в цілому, а також вибрати групу необоротних активів, вид необоротного активу та рахунок обліку. Закладка «Необоротні активи» заповнюється за допомогою кнопки «Заповнити та розрахувати». Проводимо документ. І нова вартість розраховується автоматично за вказаним коефіцієнтом. Ми бачимо, що у нас заповнилась колонка «Сума вартості після індексації» та сума зносу після індексації. І сформувалися проводки. Індексація вартості необоротних активів дебет десять тринадцять, кредит п'ятдесят три одинадцять. Та проводка по індексації зносу дебет п'ятдесят три одинадцять, кредит чотирнадцять одинадцять. Документ «Зміна параметрів ен а» нам знадобиться, якщо нам потрібно змінити параметри. Вибираємо об'єкт. І у нас є можливість змінити місце експлуатації, дату вводу, дату вибуття, строк корисного використання ми можемо змінити та ліквідаційну вартість. Колонка «Не нараховувати знос» встановлюємо або відміняємо нарахування зносу. І проводимо документ бухгалтерських проводок. Не формує документ, а використовується тільки для зміни параметрів. Для документального оформлення інвентаризації необоротних активів призначений документ «Інвентаризація ен а». Проводити інвентаризацію можна в цілому, а також за місцем зберігання окремо, за джерелом фінансування, за рахунком обліку та за видом необоротних активів. В документі зазначаємо дату наказу, номер наказу, дату початку інвентаризації та дату завершення інвентаризації. Ці дані будуть відображатися в друкованих формах. Закладку «Необоротні активи» заповнюємо за допомогою кнопки «Додати» або «Підбір партій». Якщо ж ми натискаємо кнопку «Заповнити», то у нас заповнюється весь перелік об'єктів.
І дані про фактичну наявність зазначаємо вручну. Якщо ж ми натискаємо кнопку «Встановити фактичні значення», то у нас автоматично заповнюється ця колонка обліковими даними. Після цього у нас є можливість виправити за необхідності вручну. На закладці «Комісія» вибираємо склад комісії, проводимо документ і на друк виводимо потрібні форми. Проаналізувати такі операції ми можемо за допомогою звітів «Необоротні активи». Для аналізу даних переоцінки формуємо звіт «Переоцінка необоротних активів». Вибираємо потрібний період і натискаємо кнопку «Сформувати». І у нас формується звіт «Переоцінка необоротних активів». Щоб сформувати бухгалтерські звіти, заходимо в розділ «Звітність», «Бухгалтерські звіти» і формуємо потрібні звіти. Заповнимо обороти рахунку десять тринадцять звіт. І ми бачимо, що у нас сформувався звіт, і у нас відображаються обороти за кредитом цього рахунку. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.